Oo, eyvah eyvah.
Ураганний вітер під час шторму в турецькому Мерсіні шокував людей, які ще не оговтались від землетрусів і повеней, що обрушились на багатостраждальну країну цієї зими.
Eyvah eyvah.
Деякі робочі місця на теплиці були пошкоджені через сильний шторм у регіоні Анамур у Мерсіні. Ураган був настільки сильним, що на деяких підприємствах знесло дахи, а деякі транспортні засоби перекинулись. Через потужний шторм у Мерсіні постраждали деякі робочі місця та теплиці. Шторм, який почався в Анамурі вранці після дощу, завдав шкоди сільськогосподарським угіддям у районах Фатіх, Акараджа та Султан-Аладдін. Окрім вітру, короткочасний смерч також перевернув частину транспорту та зніс дахи робочих місць. Як стало відомо, через ураган, який спричинив знищення бананових та полуничних теплиць, бригади районного управління сільського та лісового господарства проводитимуть оцінку збитків.